Погрожують новою суперзброєю, щоправда, не поточнює, чим саме вона є. Голова Ради Федерації Валентина Матвієнко каже, що завдяки такій розробці вони зможуть дати адекватну відповідь на агресію проти їх країни. А також Російська Федерація нібито готує атаку на Україну через удар по них атакамсами, пише Міноборони Російської Федерації. Як підтвердження обстрілу, відомство Російської Федерації опублікувало фото нібито збитих ракет і водночас підтвердило успішні удари по Курщині. Так, 23 листопада під приціл потрапили позиції зенітного ракетного дивізіону С-400. Дві ракети досягли цілі, пошкодили станцію, травмували росіян. 25 листопада ракети вдарили по аеродрому у Халінному. Тоді також зачепили об'єкти інфраструктури, поранені двоє військових Російської Федерації. Повітряний простір над полігоном Капустин Яр в Астраханській області, звідки запускають міжконтинентальні ракети, знову закритий для будь-якого типу авіації, пишуть моніторингові канали. І цього разу до 30 листопада, щодня з 6 ранку до 10 вечора. Так, про удари, якими ми обмінюємося взаємно, по суті. Зараз поговоримо з Костянтином Криволапом, це авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтине, вітаю, дякую, що долучились.
Вітаю.
Ну, тут росіяни згадали, що вони будуть дуже потужно бити у відповідь на атакамси, але сьогодні вранці було повідомлення про атаку по летовищах на території тимчасово окупованого Криму, і деякі із місцевих там каналів почали писати, що це українці використовують Storm Shadow, і от теж треба бити у відповідь. Так от, враховуючи оцю всю паніку навколо атакамсів, навколо Storm Shadow і так далі, наскільки, скажімо так, дійсно ми активно можемо використовувати ці ракети, враховуючи, що їх у нас, ну, я підозрюю, що не настільки багато. Наскільки все-таки це можуть бути заяви зі сторони росіян, аби більше нагнітати історію про те, що от такий поганий Захід дозволив бити по території Російської Федерації, і ми у відповідь будемо тільки загострювати ситуацію?
Ну, Захід насправді <laughs> на оці розмахування росіян цим орешником, чи там кедром, чи РС-26, ну, якось він так дуже кволо відреагував, тому що каже, що це було таке. І тільки сміявся над цим всім. Хоча дніпрянам, які бачили цю картину, і навіть ті, хто не знаходився поруч, але просто дивився, вона настільки фантасмагорична, що ну, страшно.
Угу.
Але насправді воно виглядає страшним, а таким страшним воно не може бути, ну, взагалі. Тому що, ну, це просто болванки, які літали з великою швидкістю.
А наскільки це все-таки завершена розробка у росіян, і наскільки в них може бути ще якась от подібна розробка, про яку вони оце зараз заявляють, що будуть там дуже сильно новою суперзброєю бити?
<laughs> Ну, ситуація така. Значить, десь в 2006 році почали про це розмовляти. Чому почали розмовляти? Коли Путін ставав президентом і коли він починав там розгортати свою діяльність, вони ж навіть в НАТО просилися, там в Євросоюз там були. Ну, сказали, ви там спочатку приведіть там свою країну до якогось ладу, там якусь демократію, хоча б там, щоб вигляд якийсь був. І тоді він вирішив, а, от так нас не хочуть, ну тоді ми підемо іншим шляхом. Ну, може, він і з самого початку таким шляхом хотів йти. І була концепція, що треба повертати Росії всі її втрачені території, як вони бажали.
Угу.
Тобто країни Варшавського договору, а ну-ка давайте будемо в зворотньому напрямку рухатись в бік імперії. А для цього ж треба ж мати ж якісь засоби для того, щоб ці цілі досягати. І от вирішили, що таким засобом може бути саме оця ракета «Рубіж», яка буде діяти на такій відстані, яка зможе там розділити дві Європи на східну і західну. І по кордону саме країн Варшавського договору. Тому вона і називається «Рубіж». Да? А на чому її робити? Робити її можна там на базі того, що вже було розроблено в Радянському Союзі, і те, що було вже доведено і відпрацьовано вже в Росії, ракета Ярс РС-24. І от на цій базі вони почали робити два напрямки. Один напрямок, який був, щоб прикритися, це ракета міжконтинентальна балістична. І ця ракета розроблялася в рамках дії договору РСМД, ракети середньої меншої дальності. Вони повинні були, взагалі там середня дальність була знищена з обох боків, і американці, і росіяни, і там було налагоджено вже відносини, що вони їздили один до одного на випробування міжконтинентальних балістичних ракет. В 2011 році ця ракета «Рубіж» була випробувана, американці були присутні, отримали всі результати телеметрії, і вони дуже добре розуміють, що це за ракета і як воно працює. Так от, головне, коли ці ракети розроблялися, то основна проблема була не стільки там в двигунах, тому що двигуни, тобто перша, друга ступінь, вони вже працювали нормально, вони вже були відпрацьовані, а головне була доробка, модифікація, модернізація цієї розділяючоїся головної частини. І У цьому напрямку все це йшло. Але росіяни, ну, такі підступні виявились товариші, да? І вони паралельно з цим розробляли оце те, що зараз називається «Кедр». Це ракета не міжконтинентальна балістична, це ракета в класифікації договору РСМД, вона середньої дальності. І коли американці вже дізналися про те, що росіяни виробляють цю ракету, вони вийшли з цього договору, і потім вийшли і росіяни. І зараз цього договору нема. Але є там ці процедури повідомлення про пуски, тому що а ви ж не думаєте, що ми там <laughs> по вас будемо бити зараз чимось там серйозним. Ви ж не запустіть по нам там ракетку. Таким чином, зараз ситуація така, що в 2018 році всі ці розробки і по ракеті «Рубіж», і по ракеті «Кедр» були зупинені. І вони пішли під сукно, тому що це, ну, дороговартісні ракети, і їх відклали там на наступні часи, побачимо, що там буде далі. Так?
Тобто, ймовірно, це могла бути одна з там, умовно, там 5 чи 10 зроблених ракет, яку запустили по Дніпру?
Тому що не вистачало,
Ні?
нема такої кількості. Чому нема такої кількості? Коли оці всі розробки йдуть, там виробляють одну-дві ракети для того, щоб показати, що в тебе воно щось є. Да? А перша, друга ступень ракети, які виводять все це в космос, ну там 100-200 кілометрів, вони вже були відпрацьовані на Ярсі. І коли вирішили всю цю розробку відкласти, то відповідно не атомну боєголовку не робили, ні конвенційну. І от зараз, коли вони лупанули по Дніпру, що у них було? У них була тільки макет оцієї бойової частини, щоб щось її показувати на випробуваннях.
Угу.
Більше нічого нема. А таких ракет у них ярсів там багато, там десь 40 ярсів всього є. Але ярс повинен, його треба ще доробити, щоб він міг бити на таку коротку відстань. Тому що навіть Ярс б'є на 10-16 тисяч кілометрів. Це дійсно міжконтинентально. А для того, щоб його довести до, ну тобто зменшити його можливості, зменшити відстані, там треба ще серйозно попрацювати. Тому росіянам зараз, ну взагалі, ну я не розумію, чим вони можуть там загрожувати. Ну десь так.
Дякую. Тоді просто питань про ППО я поки що ставити не буду, враховуючи, що ми розуміємо, що, по суті, як ви кажете, ймовірніше за все, це було чисто один подібний пуск подібної зброї. Але тоді питання про
Ну може ще одна у них така ракета є, може. Але там нема бойової частини, там нема бойової частини ані ядерної, ані звичайної конвенційної.
наш
Є болванки, тільки болванки.
ну, дякуємо, ми видихаємо в цьому плані. А ще один момент. От наші удари Атакам саме. Чи є зараз, от можливо, якесь уже спостереження і розуміння того, наскільки росіяни на них відреагували, можливо, змінюючи дислокацію на території саме Російської Федерації, на летовищах і, можливо, на базах? Чи поки що цього не спостерігається?
Ну, якщо вони хочуть контролювати і доставати до нашої території, їм треба підходити, ну, хоча б там, ну, 50 кілометрів, ну, хоча б, ну, навіть якщо, розумієте, от, там назва С-300, це вони кажуть, що це, да, С-300 це ми, значить, можемо діставати на відстані 300 кілометрів.
ППО взагалі.
С-400, значить, дістаємо на С-400, на 400 кілометрів. Але це повна дурня, тому що, ну, земля, вона ж кругла, там не можна, там просто, якщо ти хочеш звичайним локатором десь кудись дивитися, то ти можеш тільки по прямій лінії. Але якщо стосується літаків, то, ну, взагалі, ціли, які можуть літати, там крилаті ракети, безпілотники, таке інше, то дійсно С-400 може десь стріляти кілометрів на 200. І якщо в цій зоні будуть з'являтися крилаті ракети або літаки, то така можливість у С-400 є. Але 200 кілометрів. Тому, якщо вони заберуться за 300 кілометрів, то вони будуть охороняти тільки там свою територію і будуть таким кордоном. Але ж вони такого не хочуть, тому що, ну, тоді нам буде більш свободно, можна буде скидати бомби і таке інше по їх позиціях. Ну, тобто С-400 там взагалі їх там десь 70-80 було, десь вже 15 ми вже там потроху вибили.